Ось ці всі елементи, оця рамочка така, така ялиночка. Отже, я пропоную почати ось з оцього моменту. Тому що ми йдемо ось сюди по діагоналі, тоді ми переходимо сюди, йдемо сюди, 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 вишиваємо ось ось ці маленькі стібочки, повертаємося в нашу початкову точку, і з неї ми вже можемо почати вишивати тоді нижній оцей.
Так, зараз ми провчимось закріпку і тоді вже перейдемо до тих гілочок. Отже, як ми робимо закріпку? В нас в схемі вказано три вертикальних нитки. Ми доводимо нашу нитку майже до кінця. Так, у мене лампа згасла, нічого.
Набираю дві ниточки, два волокна, два пропускаю. Тоді мені зараз потрібно три горизонтальних нитки.